Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні на нас чекає цікава вікторина про Україну. Буде 40 запитань, 3 варіанти відповіді, 10 секунд на роздуми та лише один правильний варіант. Готові? Тоді починаємо. Найвищий діючий вулкан України. Це вулкан Старуня. Де розташована найвища дзвіниця в Україні? У Києво-Печерській лаврі. Найбільший каньйон України. Дністровський каньйон. Найстаріший кам'яний міст України. Кам'янець-Подільський. Де знаходиться найбільше болото в Україні? В Поліссі. Яке місто вважається географічним центром України? Це Шпола. Яка область України межує з найбільшою кількістю інших областей? Вінницька область. Яка область України є найбільш лісистою? Закарпатська область. Найменша область України за площею? Чернівецька область. Найпівденніший населений пункт України. Це Вилкове. Яка річка в Україні має найбільше приток? Це Дніпро. Де знаходиться найбільший виноробний завод України?
В Одеській області. Який регіон України славиться найбільшою кількістю замків? Тернопільська область. Найпівнічніше місто України? Це Новгород-Сіверський. Яке озеро в Україні називають морським оком? Це Синевир. Де в Україні знаходиться найбільша колекція писанок? В Коломиї. Яке місто України є найстарішим за історичними згадками? Це Білгород-Дністровський. Найглибше озеро України? Світязь. Який театр в Україні є найбільшим за місткістю залу? Національна опера України. Де розташована найвища телевежа України? В Києві. Найдовший автомобільний тунель в Україні? Бескидський тунель. Яке озеро в Україні має найбільшу площу? Озеро Ялпух. Яка гора є найвищою після Говерли? Бребенескул. Найдовший віадук в Україні. Ворохтянський. Найвищий хмарочос України.
В ЖК на Кловському узвозі. Яка річка в Україні має найбільшу дельту? Це Дунай. Де розташований єдиний в Україні музей бурштину? У Рівному. Де розташований найбільший гірськолижний курорт України? Буковель. Найбільший в Україні музей просто неба. Пирогів. Найбільша печерна церква України. Антонієві печери. Де знаходиться найстаріша оранжерея в Україні? У Києві. Де знаходиться найдовша система підземних тунелів в Україні? В Одесі. Де знаходиться найстаріша діюча аптека в Україні? У Львові. Де знаходиться найбільша система печер в Україні? У Тернопільській області. Яке місто в Україні відоме як Українська Венеція? Це Вилкове. Який найбільший кар'єр в Україні, який видно з космосу? Інгулецький кар'єр. Яке українське місто славиться найбільшою кількістю кав'ярень на душу населення? Місто Львів. Яке місто України відоме як столиця петриківського розпису?
Петриківка. Де знаходиться найбільша площа в Україні? Це площа Свободи у Харкові. Яке місто України називають перлиною Поділля? Кам'янець-Подільський. Дякую за перегляд цієї вікторини. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах. Обіцяю, буде ще цікавіше.